Питання задає Валентина. Спрашує так. Є все обладнання у мене з лінійки SystemMalko595. Мені цікавить можливість покращити травлення і позбутися вісцерального жиру на животі. Я роблю обгортування знову хід, працюю стоп-релакс. Що ви ще порадите? Дякую. З того, що ви маєте, новохід і топ-релакс, ну, обгортування — це класно, це правильно. Знову хід, як працюєте стоп-релакс, я не розумію. Але стоп-релакс при такій задачі покращити травлення і зменшити вагу, вісцеральний, особливо жир, то треба працювати і на передній частині живота, це краще зранку робити, взагалі з такою паузою в їжі. За паузу окремо скажу. І, звичайно ж, з сторони хребта, щоб іннервація була правильна до органів, щоб вони працювали краще, і щоб гарно себе почував хребет, а там утворюється кров, в тому числі лейкоцити, тобто імунітет, який потрібен для гарної роботи органів травлення. Взагалі ця система ця називається кіно, кровотік, треба забезпечити органам імунну систему, нервову систему і очищення. Для очищення треба працювати топ-релакс на живіт зранку. Також можна зранку застосовувати додатково ще міостимуляційні накладки з апарату Body Health. І такий ось прибор, як Moxi. Moxi для ранкових припікань органів, взагалі органів самих в животі. Припікання для того, щоб імунітет з'являвся тут, для того, щоб енергія з'являлася зранку тут, і органи заводяться, вони, моторика посилюється, очищення посилюється. Моксі для застосування зранку в системі кіно. Також треба додатково звернути увагу на те, як ви приймаєте, яку кількість води ви приймаєте системи Water System 595. Класна система, класна вода з високим ОВП, з мінералами, з вільним воднем. Вона якраз буде допомагати травленню в цілому, виділенню травних соків, ферментів і таке інше. І перше, може, з чого почати треба, це, звичайно, створити дефіцит калорій. Дефіцит калорій, особливо не просто калорій навіть, а дефіцит вуглеводних калорій, легковуглеводних калорій зменшити або ж взагалі звести майже в нуль Прийом легкого цукру, прийом муки, хліба, булочок, гарнірів і збільшити кількість білку, кількість складних вуглеводів, це фрукти, складні овочі, крім картоплі. Ось десь так, я думаю, точно у вас вийде, якщо ви підлагодите свій сценарій, свій режим застосування системи 595. Бажаю вам успіху в цій нелегкій праці, бо з лишніми кілограмами, особливо вісцеральним жиром, розставатися складнувато. Знаю по собі навіть, бо попадав в такі ситуації ось крайніх там 3 роки.